Лист-прохання. Уже сама назва цього листа багато про що говорить. Необхідність його використання виникає в різних ситуаціях, але пишеться він завжди з єдиною метою – з проханням надати якусь послугу. Спектр прохань може бути різний. Прохання виділити кошти, або допомогти з вирішенням якихось питань, чи, можливо, надати якусь послугу конкретну або інформацію. Розглянемо зразок даного листа. Як і в будь-якому листі, починаємо із звертання, але в даному випадку дуже рекомендується звертатися персонально до адресата, тобто на ім'я та по батькові. В даних таких листах таке загальне звертання, як «шановні колеги» або «панове партнери», вже буде зовсім недоречним. Після цього звертання потрібно послідовно описати ситуацію, тобто використовуючи якісь стандартні вирази. В першу чергу сформулювати причину, визначити мету прохання, <clears throat> а при наявності підстав вказати на них посилання, тобто на якісь певні документи або нормативно-правові акти якісь. Після цього основна частина – це, по суті, викладення позиції з наданням переконливих аргументів. Необхідно привести такі аргументи, які підштовхнуть адресата дочитати текст документу до кінця, розглянути прохання і знайти можливості його виконання. При наявності в листі кількох прохань їх слід зазначити окремим списком. Текст листа, звичайно, повинен бути досить стриманим і коротким, не більше 3-4 абзаців. Не забути, звичайно, потрібно про слова подяки, але і не поспішати дякувати завчасно. Тактовніше супроводити лист словами вдячності за розуміння, за допомогу у вирішенні питань. Завершується лист, звичайно, підписом, вказати прізвище, ім'я, по батькові, посаду і дату. За необхідності завірити печаткою.